Просто я вам пояснюю, у мене 3 місяці або 4 місяці сидить 5-6 чоловік кожен божий день Держаудитслужби. Тобто Так, Івано-Франківської.
Івано-Франківської? Не знаю.
І вони всі роботи ходили з тими рулетками, з курвіметрами, все міряли об'єми, ціни і так далі.
Пана Грицака.
Це вже це, і це далеко не перший раз, і ці перевірки відбуваються постійно. І, в принципі, я сумніваюся, що якась організація чи якісь приватні особи там, чи експерти і так далі можуть краще провірити будівельні роботи, ніж та ж Люба Романівна, яка перевіряється від Держаудитслужби.
Я не експерт. І нема у нас ні дорожників, ні експертів.
Але тут вже є яма на ямі.
Де крокус, а де асфальт? Де крокус, це не дрібненький щебінь. А де асфальт, там крупніший щебінь, розумієте? Я думаю, що ви не...
Я не розумію, я вам пояснюю, я не експерт. Я роблю документальну ревізію.
Але...
Тут в мене ще замовник на мене кричить, що він не буде. Я суддя.
Оце є кінець, ну, перехрестка. Там було 20, так?
20.
19,5, 20 не буде.
20.
Ну, от і порахуйте, що це.
Ми ще не дійшли до кінця.
Так, доходімо.
30.
Ну, треба подивитися.
Нехай буде 30, як ви кажете. Так, Павлович, скільки лоток нарахували?
Ну, наразі 30.
Лук'янович, слухайте, 30.
Ну, наразі 30, Це таке, оком Без...
30. лоток.
Так. Я просто не знаю, подивіться. А ну подивіться, чи є ця вулиця просто.
Хмельницького,
О. То коли воно було?
173 квадрати.
Коли це воно було?
А тут скільки не тут скільки не 137, так?
Ні, 137, 137.
Але за які акти?
А Небесна Сотня і Бандера.
Двох вулицях, так?
Ні, 10. Франка, Євчана, Хмельницького, Гоголя, Грушевського.
Так. А ця Небесна Сотня, що ми рахували сьогодні, і Бандера скільки має квадратів?
270.
270, так.
Це тут, я розумію, небагато, там так, що тут було, це, в цьому акті.
Декілька доріг.
Зараз я...
Але
Установка квадратури 130 квадратів на 5 вулиць.
137.
То просто ці вулиці треба буде зробити, то ти міг зробити там ямку 2-3, але
5 вулиць.
ні, тут нема питань.
Бути прописано.
Це добре, ні, Я не кажу, кажіть.
Куди йдемо? Кажіть, пропозиція, куди йдемо, на яку читаємо?
Давайте разом тоді.
Мені завтра казали, що ми тут ваше було в центрі, ми не подивилися.
Але давайте так, моя така думка. Ми пройшли цю вулицю, чорновик складають якийсь акт. Бо потім вони казав, казала. Промірили ми скільки, і з того потім будете формулювати. Чорновик такий.
Я не розумію, що ви міряли просто. Як ви міряли? Чим?
Ну, на око ми пройшли, і все.
Ну, такого. Ну, ми маємо записати, що міряли на око.
Ні, ну, може і так.
Ні,
Може, візуальний
Так не може
візуальний огляд.
Візуальний огляд, так. Візуальний огляд, що При перевірці обнаружено 20 квадратних, 30 квадратних метрів, так як люди кажуть.
Я дам ще раз, тоді я буду показувати. А ви тоді сідайте мою машиною.
Нема питань. А ти чого не ходиш з нами?
Що в акті пишеться, яка цифра, замовник цей акт не підписує.
Ні, та я не розумію цього.
Тому що якщо це рухнеться десь далі, скаже, як ви рахували, як ви вирахували площу. Як?
Лук'янович, щоб це не рухнулося далі, я вже говорив свою пропозицію. Нехай замовник, не замовник чи замовник звернеться до виконавця, нехай підшаманить ці дороги, що робив.
Нема такого підшаманить. Що це таке підшаманить?
Ну зробить, відремонтує.
Ну як? Давайте за рік, як ви прийдете, щоб я знов це понесли.
Все, нема питань.
Ну як нема питань?
Тоді ти прийдеш, будеш ремонтувати, будеш під наглядом, я буду вийти, ти прийдеш.
Де ви є тоді, коли це робиться разом з технаглядом? Де ви є тоді?
Що, другий раз будеш.
Ви прийшли через 7 місяців і тут розказуєте.
О, тут його проїду, та й буду дорога.
Другий раз будеш.
Пару раз
Я навіть дефектні акти буду складати, я вас особисто запрошу. Але чи міська влада захоче з вами сісти в одну машину?
40 тонн навіть більше.
Мене міська влада не цікавить, в мене є громада до того, розумієш?
Є питання. Ну, то займайтеся своєю.
Яка мені дала повноваження, контролювати таких, як ви.
Хто вам дав повноваження?
Таких, як ви. Якщо ти не знаєш, хто я є, я тобі покажу, хто я є.
Хто вам дав повноваження? Та нема показували, знаєте, скільки я зроблю?
І я тобі знаю, я тобі скільки знаю, тобі познайомлю, на, подивись, подивись, що.
З вами люди в Косові не спілкуються, ви говорите, що вам дали повноваження?
Інспектор, на, в руки дай дам. Все.
Інспектор.
То твої хлопці вони кашляють.
Народний контроль. Я вас вітаю з почесним званням інспектора.
Дякую, дякую, дякую. А якщо ти мілочесно, то буде йти далі, питань немає. І буде експорт тут, буде, всі будуть. І не скільки знайдемо тут, а знайдемо. Я думаю, що всі прекрасно розуміють.
Йдемо на Шевченка, ото вулиця і на тому сміття.
То що ми чекаємо?
Ми йдемо працювати, а ви не знаєте.
А, то я не буду свідництво між вами мішати вам.
Ну, то все, до побачення.
Ну, а мали казали, що рішати, що ми маємо робити.
Я з вами вже кажу, пояснюю, поки міська рада не вияснить, що цей самий, я з вами взагалі ні про що не рішаю. Взагалі, то розумієте, об'єкти для перевірки мала би підбирати я, там, де я бачу собі це. Але оці всі матюки і це все слухати. Розумієте, коли в кінці мова йде про поточний ремонт, я вам своє говорю, то я під це не підв'язувала.
Які матюки?
Оті всі, що були, оті, що літали трьохмірними.
Які? То ви не з матюками, і тут скажете, пішли. Ви пішли, бо ви приховуєте то, ви не хочете то вияснювати, ви не хочете то видіти.
Звичайно, тому що я не експерт.
То ви виділи, що ми порахували 20 лоток, а списано 270.
Все. Виділа. Я виділа, так.
Виділи? Що, дякую за...
Все. А тепер можна людині відпочити і навіть може сходити пообідати.
Можна. Дякую, можна. Нема питань.
О, все, до побачення.
Нема питань.